Почнемо з самих великих магнолій. Це Гаррісоненсіс, сформований деревцями. Висота двісті тридцять — двісті п'ятдесят сантиметрів. Ціна сім тисяч сімсот гривень. Гаррісоненсіс метр п'ятдесят, метр сімдесят. Теж є що вибрати. Коштують п'ять тисяч гривень. Кейперіс. Висота два десять, два тридцять. Ціна сім з половиною тисячі. Алта сто сорок — сто шістдесят сантиметрів. чотири тисячі п'ятсот гривень. Та висота два десять, два тридцять. Ціна сім п'ятсот. З бутонами. Скоро будуть квітнути ще один раз. Черговий. Little Gem, одна з самих рясно квітучих магнолій. сто тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів. п'ять тисяч гривень. Ось такі чудові кущі з бутонами. Little Gem. Little Gem метр двадцять, метр сорок є. Трохи молодші, теж з бутонами. От, великий вибір. Вони по чотири тисячі. Праекокс сто сорок — сто шістдесят сантиметрів. чотири тисячі п'ятсот гривень. Праекокс є і сто — сто двадцять сантиметрів. По ціні чотири тисячі. Пан до метра дев'яносто. Саме швидко ростуча магнолія. Зелена. Гарні великі кущі такі маємо. Пан коштує чотири тисячі гривень. Флорплену п'ять тисяч гривень до ста вісімдесяти сантиметрів. Є бутони. Ось так квітнув, таку шишку <laughs> заклав після квітіння.